Комбайньори. Почти.
Далеко від смердючих болот руський Ванька піде прямо в гроб, пропаганда в його голові, буква Z в нього на рукаві. Він лежатиме десь серед поля, бо така окупантська доля, марно своє віддати життя за кремлівського Вову царя. ЗСУ його гарно зустрінуть з залпом градів або джавеліном і відправлять на рашку домой у пакеті, наче перегной. Зря рашисти сюди ви припхались, захопити ви нас намагались, нашу волю й свободу забрать, людей вільних вам тут не зламать. Сів на Хаймерс чи Леопард, вистріл, піджарили оркові зад, зарядили арту, і вже дрони летять. Будем ми в окупантів з усього шмалять, за країну свою, за її людей. Всипем окупантам ми добрячих звіздулей. Не здамося, не відступим, будем битись до кінця. Це все наша Україна, це є все наша земля, Україна. Отож знайте, окупанти, що це все наша земля. Не здамо її ніколи ми проклятим москалям. До Кобзона відправляти будемо усю русню. В цьому Бог нам допоможе, і наші славні ЗСУ. І пускай там у Кремлі дуріє бункерний дідок, але краще, щоби він уже там швидше, сука, здох. В цьому світі запанує мир і спокій, красота, без країни терориста, без кремлівського пуйла. Сів на Хаймерс чи Леопард, вистріл, піджарили оркові зад, зарядили арту, і вже дрони летять. Будем ми в окупантів з усього шмалять, за країну свою, за її людей. Сипем окупантам ми добрячих звіздулей. Не здамося, не відступим, будем битись до кінця. Це все наша Україна, це є все наша земля, Україна.